Киян запитати, де тут інвестор? Тобто його представники, коли їм вигідно, вони апелюють до якогось інвестора. А ми хочемо запитати, де він? Той, який чотирнадцять років знищував фактично унікальний об'єкт культурної спадщини, пам'ятку архітектури, яка має ключове значення у творенні української державності. Це той інвестор, це той інвестор, який е, не передав е, київській громаді обіцяні дві тисячі двадцять п'ять метрів квадратної площі. Це той інвестор, який не відреставрував цю багатостраждальну пам'ятку, перлину Києва колишню, заради реставрації якої і проводився саме цей інвестиційний конкурс, яка мала би бути відреставрована. Але ні, вона стоїть, і ми думаємо, як вона переживе чергову зиму, тому що вона просто падає, вона вже вся пішла тріщинами. І незважаючи на укладений охоронний договір і від дві тисячі сьомого року, і від дві тисячі шістнадцятого року, цей так званий інвестор навіть пальцем не пошевельнув для того, щоб зробити хоча б якісь мінімальні консерв... роботи з консервації, щоб ця пам'ятка не розвалилася. Як так можна взагалі відноситися до культурних цінностей? Це ж і порушення Конституції, у тому числі і статті п'ятдесят четвертої. Так, далі. Це той інвестор, який підсовує, можна, ваша честь, будь ласка, який підсовує, добре, який підсовує нікчемні додаткові угоди без дати і з підписами, які не відповідають підписам на інвестиційному договорі.
Давайте я. Подождіть, давайте. Да. Давайте дві, дві хвилини вам от є ще.
І ми це питання е, піднімали у суді першої інстанції. І скажіть, будь ласка, якщо ця е, додаткова угода, якщо вона взагалі існує, чому її примірник не зберігається у, у іншої сторони? Де вона існує взагалі? Без дати, зрозуміло, що будь-який документ без дати є абсолютно нікчемним. То з якої дати е, рахувати припинення ваших інвестиційних зобов'язань, шановний так званий інвестори? З якої дати? Ось київська громада не розуміє. Це, це просто, це просто черговий раз ми стикаємося з тим, що олігархи грабують киян, і просто серед біла дня ми втрачаємо найцінніше, що в нас є, нашу культурну спадщину. Тим більш під час кривавої війни зараз за нашу національну ідентичність. Черчилль питав, за що ми воюємо, якщо, е, наші, якщо нема асигнувань на культуру. А за що ось представники військової спільноти прийшли запитати, за що воюють вони, якщо наша Спадщина культурна, наша історія, наша культура знищується внутрішнім ворогом, допоки це буде відбуватися. І за цим процесом, ваша честь, уважно, дуже уважно слідкують ось такі всі недобросовісні власники, недобросовісні забудовники, які заволоділи більшою часткою київської старовини.
Завершуйте, будь ласка.
І вони думають, а чим же закінчиться е, цей показовий процес? А досі у них не було жодної відповідальності. І вони знають, що вони можуть за будь-якими схемами абсолютно безкарно відчужувати безцінні київські будинки у центрі міста. Е, і таким чином, потім їх знищуючи, зводити на їх, на їх місцях потворні монстри. І що ви думаєте, незважаючи на те, що чотирнадцять років цей так званий інвестор, який не інвестор, знищив цю будівлю, в результаті він має проєкт, проєкт протиправної реконструкції з перебудовою збільшення обсягу забудови в чотири рази.
Олена Олександрівна. Олена Олександрівна, будь ласка, завершуйте.
І це, що він хоче зробити з цією будівлею, якщо ми йому його залишимо. Тому, ваша честь, шановний суд, ми вас дуже просимо винести справедливе рішення нарешті. І київська громада на це повністю заслуговує. Будь ласка, Фундація спадщини Терещенків повністю підтримує вимоги прокуратури і просить вас, ваша честь, винести справедливе рішення.
Дякую. Є запитання?
Є, є.
Будь ласка, не, не, не порушуйте, будь ласка, процесу. Ну, ну, це ж...
А що це за процес? Ми що, ми можемо похлопати?
Будь ласка, тиша.
Ні, будь ласка, коли йде процес, йде звукозапис, не, не можна хлопати.
Ви прийшли сюди за власним бажанням. Хто не хоче, можете вийти.
Вибач,
Після судового засідання, будь ласка.
Прокурор, ви хотіли щось додати? Репліку.
Ваша честь, вибачте, я просто хочу ще сказати, що відповідно навіть до того інвестиційного договору, на який постійно посилалися усі представники, відчуження об'єкта культурної спадщини без реалізації умов цього інвестиційного договору, воно не передбачалося.
Ви хочете, щоб суд вас почув, без поваги до суду не можна.
І якщо б громада, якщо б київська громада це захотіла в особі Київської міської ради, то продати цю будівлю, то вона би провела інвестиційний конкурс, аукціон. Ну, не інвестиційний конкурс, а провели би аукціон. А інвестиційний конкурс проводився з трошки з іншою метою. І я ще хочу підкреслити, що будь-яка додаткова угода, вона є також нікчемною з огляду на того, що це повноваження Київської міської ради. Скасовувати цей конкурс або щось інше з ним робити. Якщо громада Києва, вона е, прийняла таке рішення щодо проведення інвестиційного конкурсу і має бути на виході результат, Тобто відреставрована будівля і передані дві тисячі метрів квадратів у власність громади. То е, що ми, що ми маємо зараз? Нічого. І це, це означає,
Ну як, перепрошую, так продали ж приміщення, продали земельну ділянку.
так як так не інвестиційна угода, вона не передбачала.
Ну, ви сказали нічого.
Інвестиційна угода, звісно, що нічого.
Це нічого? Ні, ну просто щоб ми розуміли вашу позицію.
Ні, ні, Київська громада не отримала нічого, абсолютно.
Здається, двадцять мільйонів гривень, ні?
А що це двадцять мільйонів гривень у порівнянні з безцінною ділянкою землі в центрі Києва, на якої стоїть безцінний об'єкт культурної спадщини, яке має ключове значення для творення української державності?
Я не знаю, я ж не знаю. Це дискусія.
Я просто не буду вже забирати вашу увагу.
Да. Олена Олександровна, Олена Олександровна, будь ласка, ну дивіться, ви зараз можете вийти на вулицю і дати інтерв'ю там засобам масової інформації. Це ж виступ, у нас же тут питання права вирішується.
Ваша честь, то я вам хочу сказати, що інвестиційна, інвестиційний договір.
Ви вже тільки що виступали, що ви?
Та, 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 вибачте, я просто хотіла ще, ще раз це підкреслити. Я забула підкреслити, що інвестиційний договір не передбачав відчуження е, об'єкта інвестування без реалізації умов інвестиційного договору. І якщо б Київська громада в особі Київської ради захотіла би це зробити, то вона би це провела окремим рішенням. Київська міська рада не проводила жодних рішень щодо скасування цього конкурсу, щодо продажу цієї будівлі. Такого не було.
Я ж вам тільки що читав, передати у власність після сплати коштів рішення Київської міської ради. Воно не в законі?
Київська міська рада не скасовувала свій конкурс.
Ні, ви говорите, не було рішення передачі. Я ж вам юрист задавав це питання.
Я, я, я кажу, що конкурс, конкурс не був скасований.
Ні, ви говорите, не було рішення про передачу власність. Є рішення згідно оцінки продати після отримання коштів, передати у власність центр елеваторної культури. Ваше яке відношення? Та ні, підождіть, я ось. Ну так вирішила Київська міська рада.
Я кажу про інвестиційний договор.
Все, я зрозумів.
Ні.
Просто ви кажете, що не було рішення передачі у власність.
Так не, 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 неможливо це зробити, оскільки передача об'єкта без виконання умов інвестиційного договору неможлива. І я вже не кажу про те, що на то Верховна Рада України, відповідно до її рішення, неможлива було приватизація, тобто передача у приватну власність об'єктів культурної спадщини.
Вашу позицію я зрозумів.
Те ж саме, про те ж саме каже пункт третій прихідних положень Закону України про охорону культурної спадщини.
Нема запитань? Будь ласка, сідайте.